Друзі, всім привіт! Ви на каналі Atomic, і сьогодні я вам покажу, де в грі Stalker 2 можна знайти артефакт Щурячий король. Ну що ж, погнали! Ми знаходимося зараз ось тут, на кордоні. Да, ось наш старий, старий добрий кордон. Тут у нас Сидорович. І відразу навпроти Сидоровича є ось така невідома локація. Ну, буквально відразу. Ось тут. Ми її відмічаємо і будемо направлятись туди. Так, о, здоров. А що, на вулиці викид має бути, чи що? Так просто прийшов шнурки зав'язати. Красавчик. Уважаю. Незрозуміло. Ну нічого. Зараз зганяємо, побачимо, що у нас там є. По ідеї, цей артефакт у нас тут має знаходитись. Йду сюди я з сайгою. Ось таке зброя, сайга Д12 та комбатант. Це нам дає цей автомат. Варта, да, варта. Ми його отримуємо у варта. Хтось мене внагло спалив. А, монолітівці, походу. Нічого, надіюсь, вони прийдуть за мною. Так, погнали. Ось нас чекає от такий вхід в печеру. Вмикаємо ліхтарик. Ух ти. Так, що у нас тут є? Що у нас тут є? А у нас тут зразу зустрічає аномалія. Якийсь жмур, який потрапив в аномалію. Аптечка і горілка, козаки, наші улюблені. Старі добрі козаки. Так, беремо болт. Ну, разом з детектором на всяк випадок. І погнали. Так, жити хочеться, жити хочеться. Ось тут по-іншому не виходить, бачите, тут аномалія, тут аномалія. Кидаємо ось в цю аномалію і заходимо. І відразу ось перед нами з'являється також аномалія. Тобто ми між двома аномаліями. Кидаємо болт знову в цю аномалію і біжимо сюди. І ось жмур, Коло нього стоїть лавина, автомат. Також у нього є флешка, екранувальне покриття, працює за принципом клітки Фарадея через невеликі розміри припасування до костюма, здатне захистити лише протягом обмеженого часу. Приходить до комбінезона Сева. І от мій комбінезон Сева Д. В принципі, все круто. Також це теж забираємо. І ось наш артефакт Щурячий король. Наш любий добрий артефакт. Так, сюди, я так розумію, потрапити нам не можна. А що це таке? Невже контролер? Угу. Контролер. <laughs> Ну нічого, пригаємо звідси відразу в аномалію. Ага, трішки не вийшло пригнути як треба. І йдемо до нього. Він у нас ось тут, да? Ну, майже встиг цього красавця всадити. Ось так. Оскільки в мене 9 патронів, 2 патрона залишилось, 7 патронів і він труп. Не забуваємо прийняти всі блокаду. Не завадить. Чи в нас... Ух ти ж, оце хто? А, це, певно, контролер його, да, зробив? Угу. Це від контролера. Також була інформація про те, що тут є артефакт Кам'яне серце. Проте я його чомусь тут не бачив. Давайте, можливо, повернемося назад. Подивимось. Можливо, все-таки ми його знайдемо. Але мало, мало вірогідно. І отут відразу ще одна аномалія. Так. Ну що, у нас тут жмур. І в нього лише був щурячий король. Так. Ну, в принципі, походу, більше нікуди й потрапити й не можна. Давайте кинемо туди болт. І погнали на базу. <laughs> Тому що вибору у нас немає. Писали зазвичай, що дійсно тут знаходиться артефакт Кам'яне серце, але чогось його тут немає, не розумію чому. Ну що ж, друзі, я надіюсь, це відео було для вас цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я завжди всі читаю, тому що канал відносно невеликий, і я маю час прочитати взагалі всі коментарі і на все відповісти. Ну що ж, а ви були на каналі Atomic, і до наступної зустрічі в наступних відео.